Що можна знайти в секонді по тридцять сім гривень за кілограм. Перша сукня від Pretty в розмірі S. Наступний комбінезончик від New Look в розмірі S та M. Далі віскозна сукня від New Look в розмірі L. Наступна нова віскозна сукня від Roman в розмірі три ікс ель. Далі нова сукня від Roman, розмір дванадцять M L. Наступна сатинова сукня, розмір дванадцять M L. Далі віскозна сукня від Mark Spencer в розмірі L. Наступна сукня Maxi в розмірі чотири ікс ель. Далі комбінезончик в розмірі М. Наступна велюрова сукня Maxi в розмірі L. Далі штани палаццо від F F в розмірі L та сорочка в розмірі L X L. Наступні штани палаццо від Vero Moda в розмірі S та топ M L. Далі штани палаццо від Mark Spencer в розмірі S та L та сорочка в розмірі S M. Наступні нові шорти в розмірах S та M та віскозна сорочка S. Далі новий костюм шортики та кардиганчик в розмірі S M. Наступна сорочка від Zara в розмірі S. І остання сорочка подовжена в розмірах M та L. Що можна знайти в секонді в передостанній день завозу? Перша сукня від Zara, розмір ікс ес ес. Наступна бавовняна сукня в розмірі L. Далі біленька сукня в розмірі M. Наступна сукня від Primark із бавовни в розмірі три ікс ель. Далі біленька сукня від Next в розмірі два ікс ель. Наступна віскозна сукня в розмірі М. Далі нова сукня, розмір дванадцять M L. Наступна віскозна сукня від Mark Spencer в розмірі M L. Далі нова сукня від Primark в розмірі M L. Наступний велюровий комбінезончик в розмірі ікс ель. Далі ляні штани та топ в розмірах М. Наступні ляні штани від Mark Spencer в розмірі два ікс ель та топ в розмірі S M. Далі класичні штани від Mark Spencer в розмірі М. Наступні штани від Zara в розмірі S. Далі кардиганчик від New Look в розмірах M та L. Наступна сорочка в розмірі M L. Далі новенький ляний піджачок в розмірі S. І останній піджак пальто від Zara в складі має шерсть в розмірі М. Що можна знайти в секонді на тисячу гривень? Перша сукня в розмірі S. Наступна бавовняна сукня від Mark Spencer в розмірі два ікс ель. Далі сукня Maxi від Vesper в розмірі повномірна S.
Наступна сукня в розмірі L. Далі лляна сукня від Next в розмірі L, можна на M. Наступний віскозний комбінезончик, розмір дванадцять M L. Далі віскозна сукня в розмірі S. Наступна сукня від Lipsy в розмірі M. Далі віскозна сукня від Boohoo в розмірі М. Наступна сукня в розмірі М. Далі штани палаццо в розмірі М та корсетний сатиновий топ в розмірі S. Наступні такі штани палаццо в розмірі М та топ в розмірі X L. Далі нові сатинові штани палаццо в розмірі X S та сорочка від Pretty в розмірі S, M та L. Наступні віскозні штани палаццо від F F в розмірі X S. Далі комбінезончик від Next в розмірі М. Наступний новенький лонг з ефектом сорочки в розмірах X S, S та M. Далі піджак від Shein, розмір дванадцять M L. Та остання сукня піджак від Primark в розмірі M L. Розпаковка, що можна знайти в секонді на тисячу п'ятсот гривень. Перша віскозна сукня в розмірі S. Наступна нова сатинова сукня від New Look в розмірі X L, два X L. Далі сукня Maxi в розмірі М. Наступна нова сатинова сукня від New Look, розмір дванадцять M L. Далі віскозна сукня від Mark Spencer в розмірі М. Наступна нова віскозна сукня від New Look в розмірі X L. Далі сукня від Shein в розмірі повномірна S. Наступний новий комбінезончик від F F в розмірі L X L. Далі віскозна сукня від New Look в розмірі М. Наступна сукня від F F в розмірі X L. Далі нові джинси від Mark Spencer в розмірі X L та топ в розмірі S M. Наступні нові штани палаццо в розмірі S M та віскозна сорочка в розмірі S M. Далі штани від H енд М в розмірі М та велюрова сорочка в розмірі S M. Наступні лляні штани від H енд М в розмірі М та нова блуза M L. Далі нові джинси в розмірі X L. Наступний новий твідовий піджачок в розмірі X L, два X L. Далі нова осіння курточка Teddy S, M, L, X L. Та остання джинсова сорочка в розмірі X L. Що можна знайти в секонді по п'ятдесят гривень? Перший велюровий комбінезончик від Topshop в розмірі S. Наступна сукня від New Look в розмірі М. Далі комбінезончик від George в розмірі L. Наступна сукня від Next в розмірі М. Далі легенький комбінезончик в розмірі L.
Наступна сукня в рубчик від Primark в розмірі S. Далі сукня Maxi в розмірі S. Наступна нова сукня від New Look в розмірах X S, S та M. Далі новенька сукня на запах в розмірі S M. Наступна нова сукня від H енд M в розмірі M. Далі велюрова сукня в розмірі X L. Наступні нові штани палаццо з люрексом в розмірах S, M, L та X L. Далі штани палаццо від Mark Spencer в розмірі M L. Наступні ляні штани від H енд M в розмірі S M. Далі джинсовий комбінезончик від Boohoo в розмірі S. Наступний піджак від Mark Spencer в розмірі M. І останній сатиновий піджачок в розмірі M. Що можна знайти в секонді на сто п'ятдесят гривень? Перша сукня від Topshop в розмірі S. Наступна нова сукня від George в розмірі L. Далі віскозна сукня від Dorothy Perkins в розмірі L. Наступна нова сукня в розмірі X L. Далі віскозна сукня від Topshop в розмірі X L. Наступна сукня від Shein в розмірі L. Далі нова сукня від Boohoo в розмірі L. Наступна біленька сукня в розмірі M. Далі нова віскозна сукня від Mark Spencer в розмірі два ікс ель. Наступна велюрова сукня від Papaya, розмір дванадцять M L. Далі подвійна сукня від Next в розмірі L. Наступні нові ляні штани Palazzo від George в розмірі два ікс ель. Далі віскозні штани в розмірі S M та сорочка в розмірі M L. Наступні штани Palazzo від Mark Spencer в розмірі M. Далі легенькі штани Palazzo в розмірі X L. Наступна нова шкіряна спідниця в розмірі M. Далі штани м'який котон в розмірі M. Наступний легенький новий піджачок від New Look в розмірі S. Та останнє нове худі від Mark Spencer в розмірі L.